Паца, здоров. Городські приїхали, треба порішати.
Здоров, братуха. Здоров, як ти тримаєшся? Що? Давайте це. Що? Треба завести. Зараз. Сідай, сідай, поїхали.
Пам, парам, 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 пам, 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 парам, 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 пам, пам, пам. Заїжджаємо в двір, починаємо ефір, пацани з гір, прокачаєм, закачаєм тір. Чоткі пацани контролюють райони, не протирають штани. Чоткі пацани, не лізь як баран, бо запакують вони. Біла Мазда шість два шість седан, за рулем газда, ззаді ще чотири кінта. Війна на два фронта, не чіпай, бо не виросте борода. Це таки та, не зачіпай, мента. Наша компанія достойна не сидіти там. Кепка, маєчка, кофточка, капюшон, мамин панька, скоріш закутий гандон. І нам не важно, мажор ти чи салага, із салону дим качається калимага. Нам не важливо, суржиком або на рідній, можемо наживо, можемо на спорідненій.
То ти перну.
Їдем в село?
Та їдем, а що робити?
Дай семок.
Блять, ти замахав, дивись, скільки лишилось.
Чуєш, а тобі мама казала не бути скупим? Казала?
Дюх, то успокойся ти, що є? Починаєш.
Ладно, їдем, у нас нема часу, хлопці. Нема часу. Поїхали.
Чоткі пацани контролюють райони, не протирають штани. Чоткі пацани, не лізь як баран, бо запакують вони. Чоткі пацани контролюють райони, не протирають штани. Чоткі пацани. Ну і що, що із села, там де мама родила, тут живе моя братва. Чоткі пацани, ну і що, що не круті, ну і що, що без бабла. Зато чоткі пацани, ну і що, що із села, там де мама родила, тут живе моя братва. Чоткі пацани, ну і що, що не круті, ну і що, що без бабла. Зато чоткі пацани.
Дивись, приїхали.
Ну все, хана нам.
Яке нам, не парся, все буде добре.
Що, пацани, робимо?
Сюда!
Хто ти такий?
Якісь проблеми?
У тебе проблеми.
Шапка італійська. І що? Коштує, блядь, тридцять євро. І що? Ти, ти що, ти що? На, мет!
На, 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 на.
Ні, це є мерзость. Городські зассали. Бо прийшов чоткий паца.
Ну і що, що із села, там де мама родила, тут живе моя братва. Чоткі пацани, ну і що, що не круті, ну і що, що без бабла. Зато чоткі пацани.
Ну що з цим робити? Ну, заведи.
Паца, здоров!
Компанія набирає обороти, підтусовуйся до нас або просто стій напроти.
Три городські приїхали, треба порішати. Блядь, я...
Бо якщо на нас гнати, змушені їх наратати. Запитаю свого тата, завжди раді, на відміну від городських, чим хата багата, приймемо як золотих, на відміну від, не куримо і не бухаєм, на відміну від них своє діло добре знаєм.